Овочі, vegetables, овочі, vegetables. Привіт, я морква. Я росту на городі. Я овоч. В мене багато вітамінів. Маю помаранчевий колір і дуже корисна. Морква, carrot, морква, carrot, морква, carrot. Привіт, а я капуста. Теж в мене зелений колір. Я овоч, який виростає на городі. Капуста, cabbage, капуста, cabbage, капуста, cabbage. Ой, а я буряк. Дуже корисний і красивий. Маю фіолетовий колір, теж росту на городі і дуже багато вітамінів в мене. Буряк, beetroot, буряк, beetroot, буряк, beetroot. Всім привіт! Я помідор. Я овоч, який має червоний колір. Я дуже корисний. Помідор, tomato, помідор, tomato, помідор, tomato. Всім привіт! А я картопля, маю коричневий колір, я теж овоч. Росту на городі, я така весела картопля. Картопля, potato, па картопля, potato, картопля, potato. Привіт, а я овоч, мене звати Перець. Я маю червоний колір, я теж дуже-дуже корисний. Перець, pepper, перець, pepper, перець, pepper. Привіт, а я горох. Маю зелений колір, я теж овоч, росту на городі. Горох, peas, горох, peas, горох, peas.
Привіт, я овоч. Мене звати Цибуля. Я дуже корисна, допомагаю всім мати міцне здоров'я. Цибуля, onion, цибуля, onion, цибуля, onion. Привіт, а я огірок. Я теж овоч. В мене зелений колір. Я корисний і смачний. Огірок, cucumber, огірок, cucumber, огірок, cucumber. Підпишись на мій канал. Subscribe to my channel.